Сьогодні я буду вашим провідником по медитації самопрограмування на майбутнє. Виконуйте цю практику тридцять днів, щоб отримати кращий результат. Оберіть спокійне місце, де ви б могли повністю поринути у свій внутрішній світ. Займіть комфортне положення та почніть глибоко дихати. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. І з кожним видихом відпускаємо свої страхи, негативну енергію і всі думки. Почніть сканувати своє тіло. Якщо ви відчуваєте зажими або дискомфорт, спробуйте направити в цю зону більше своєї енергії і продовжіть глибоко дихати. Усвідомте, що ви знаходитесь тут і зараз. Вас нічого не турбує, у вас немає проблем, і ви у повній безпеці. Подумайте про ваше життя зараз. Важливо усвідомити, в якій точці ви знаходитесь, які люди вас оточують, чим ви займаєтесь, чи задоволені ви тим, що у вас є.
Уявіть, що ви знаходитесь в місці, де у вас є безмежні можливості. Місце, де ви можете створити життя своєї мрії. Місце, де вам комфортно і де ви відчуваєте себе щасливою. Подумайте про це місце детальніше. Яка це країна? Що вас оточує? Чи були ви раніше у цьому місці? Як ви себе почуваєте тут? Як ви виглядаєте? Які люди вас оточують? Як ці люди відносяться до вас? Подумайте про те, чим ви займаєтесь у цій країні. Що ви робите у вільний час? Можливо, ви подорожуєте? Якщо так, то з ким? Можливо, ви уявляєте свого майбутнього партнера? Спробуйте уявити ваше життя в максимальних деталях. Який у вас соціальний статус? Яка у вас машина? Скільки ви заробляєте? Чи є у вас будинок? Якщо так, то який? Чи є домашні улюбленці? Можливо, ви хочете бути відомим чи багатим.
Уявіть це в максимальних деталях. Як ви себе почуваєте, коли ви знаходитесь у своєму ідеальному місці? Побудьте у цьому образі максимально довго, наскільки це можливо. Усе, що ви бачили зараз, це вже існує в альтернативній реальності. Ви вже всього досягли та живете своє ідеальне життя. Запам'ятайте все, що ви бачили і відчували зараз, і повторіть це вголос. Усе, що я хочу, є в мене прямо зараз. Я заслуговую на саме краще. Зробіть глибокий вдих та видих. Та коли будете готові, відкривайте очі.